Вітаю! Блекаути прийшли, і впевнений, всім буде корисно дізнатись, чи були ви до цього готові. В попередніх відео я вже показував, як підготуватись до блекаутів, як зробити це різними способами, від найпростішого павербанку до найскладнішого гібридного інвертору. В цьому відео я покажу також ще одне рішення. От. І одразу скажу, що шкодую, що в мене немає вітряка. Але про це згодом. А зараз хочу зачитати деяку новину, яка от з'явилась сьогодні вранці на всіх притомних ресурсах. Так от, вранці 13 жовтня у Дніпропетровській та Донецькій областях енергетики запровадили екстрені відключення світла. Про це повідомляє прес-служба ДТЕК. За командою Укренерго у Дніпропетровській та Донецькій областях застосовані екстрені відключення, йдеться в повідомленні. Енергетики зазначають, що у разі змін додатково про це повідомлять. На Полтавщині, Сумщині та Кіровоградщині ввели графіки аварійного відключення світла, повідомили в Обленерго. За повідомленнями Міненерго, вранці були вимушено застосовані аварійні відключення електроенергії у Харківській, Сумській, Полтавській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Також у Чернігівській області в місцевому обленерго застосовані погодинні відключення. А також в нашій Київській області впродовж останніх 10 днів вже кілька днів ми були без електрики. Проводились так звані покращення якості електроенергії. Ну, але зрозуміло, що то за покращення. Якщо не вистачає електроенергії, то її просто відключають, і найпростіше сказати, що це робиться покращення. Хоча ніякого покращення не відбувається. І от прямо зараз, сьогодні, в мене блимає світло, тому що я вже підключився до мережі, і напруга там скаче, що скажена, тож бачимо, яке воно є покращення. Так от, а тепер стосовно вітряків. Прийшов з Китаю ось такий. Це контролер сонця і вітру. Тобто до нього можна підключити батарею вашу акумуляторну. В цьому конкретно виконанні це може бути батарея як 24 вольта, яку я буду підключати.
Так і батарея на 48 вольт, яку також можна підключити. Сонячні панелі. Якщо підключаєте до батареї 24 вольти, як я підключав, то напруга сонячних панелей має бути не більше 80 вольт. Для батареї на 48 вольт панелі можна підключати на 160 вольт. От. Але мене влаштує і 80 вольт. Я буду підключати дві панелі, це до 80 вольт, тобто десь 70 в межах норми. І буду робити паралельно дві і ще дві. Таким чином я підніму струм, збільшу вдвічі. Матиму 4 панелі по 500 Вт, то це виходить 2 кВт. Цілком достатньо, щоб заряджати батарею. В принципі, щоб зарядити її за світловий день. Паралельно з цим буде змога протестувати, зробити вже чисті експерименти оптимізаторів для сонячних панелей в сонячну погоду та в похмуру погоду. Тому обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити це відео, яке буде з тестування панелей. Бо ця тема оптимізаторів, вона всім цікава, всім, у кого є панелі, багато хто вже сумнівається в них і дарма. Хтось спробував, але не побачив ефекту. Теж ви побачите, я покажу вам детально все на цифрах за допомогою ось цього малюка. От. А також до цього малюка можна підключити вітрогенератор. От. І це ключова тема. Тобто вітрогенератор рятує цілий рік. Завжди, коли немає сонця, сонячні панелі не працюють, є вітер і працює вітрогенератор, який може виробляти <clears throat> дуже багато електроенергії, навіть більше, ніж сонячні панелі. От, наприклад, уявіть, зараз почалась осінь, зима попереду, це все похмурі дні. Я вже показував відео, як мої сонячні панелі в похмурі дні виробляють менше 5%. Це мізер, цього недостатньо навіть на живлення самого гібридного інвертору. Але я бачив відео інших людей, де показують, як панелі взагалі нічого не виробляють по такий похмурий день, просто 0 або ж там 30 чи 50 Вт, скажімо, там з 20 кВт панелей. Це шалені гроші. Ну то поставте один маленький вітрячок з отаким малюком, і він зробить вам всю справу, зарядить вам всі батареї, дасть достатньо енергії. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про вітрогенератор, чи доцільно це робити.
І знову ж підпишіться і поставте дзвіночок, тому що будемо незабаром це тестувати, аби це не пропустити. Ну і також до цього контролера, MPPT контролера йде в комплекті ось такий баласт. От. Баласт потрібен для вітрогенератора, для того, щоб скидати зайве навантаження, щоб гальмувати ваш вітряк, коли дуже сильний вітер. Контролер знімає стільки, скільки він може зняти. В моєму випадку це 6 кВт контролер. Все, що більше, має оцей баласт взяти на себе для того, щоб пригальмувати вітрогенератор, щоб він не пішов в рознос і просто не розвалився. Ось така історія. Ну, також в комплекті тут є така інструкція. Я не буду її зачитувати, все основне я вам вже окреслив. Тобто, як це працює більш детально, це вже буде потрібно тому, хто придбає такий контролер, буде ним користуватись. Кому взагалі він може бути корисним? Не тільки, якщо обов'язково вам потрібен вітряк. Ну, от в мене немає вітряка, а контролер я вже придбав. Придбав, тому що я хочу поставити оці сонячні панелі. Він, на відміну від гібридного інвертора, споживає мізер. Там 6, може 10 Вт, це зовсім мізер, тобто непомітно. І може добряче заряджати батареї. От саме для цього я його і придбав, щоб заряджати батарейки. От. Далі, що вже будете робити з цими батареями, то вже окрема історія. Або у вас є якийсь інвертор, який конвертує DC в AC, або, як в мене це стоїть гібридний інвертор, який, до речі, я буду теж міняти, про це буде окремо відео. А зараз я буду закінчувати. Ті, хто були не в курсі, раджу передивитися мої попередні відео і подумати про те, що підготуватись, тому що зараз ще є час. Ще на ринку достатньо пропозицій, заліза, панели, вітряки, всього чого завгодно по доволі низьким цінам. А от коли ці блекаути почастішають, оце все буде розметано і полиці будуть чисті. І тоді ви прийдете і навіть маленький павербанк вже не зможете купити. До речі, про павербанк то окрема історія. З ним можна також доволі непогано справлятись, якщо у вас нормальний павербанк. До нього можна підключити ваш Wi-Fi роутер і мати вдома інтернет. Тобто немає електрики, підключили Wi-Fi роутер, якщо у вас є ноутбук з батарейкою, ноутбук підключається до вашого Wi-Fi і у вас є інтернет, можете ним користуватися, або ж мобільний телефон по Wi-Fi може підключатись до інтернету.
Тож це як також є таким собі резервним заходом. Напишіть в коментарях, чи готові ви до відключень електрики. А якщо не готові, то напишіть, чому ви не готові, чому не хочете готуватись. Чи, можливо, ви живете в лісі і вас не цікавить інтернет і електрика, вона вам не потрібна, ви там собі сіли в приямок, лучину запалили і сидите собі. Можливо, і таке бути. На цьому все. Дякую за увагу. Всім пока.